Браслет з філахтою святого Спірідона Триміфунтського і ще з каміння.
Ти знаєш, ти говориш запрещені слова.
Ні, це слова такі, які потрібні, які очікують люди почути їх.
Так, є в нас. Приїхала одна партія браслетиків. Ось покажу вам місячний камінь. Подивіться, який гарний камінь, дуже гарно переливається. І з черевичком, і всередині вклеєна філахто, свята частичка, яка освячується на мощі. Ау! На мощі святого Спірідона.
Оце я затягую, да?
Це ти мені хочеш затягнути, щоб перекрити кислород?
Та не махай, не може сфокусуватися.
Махаю.
Черевичок, в якому є філахто.
Є філахто всередині. Бо, на жаль, часто запитують за філахто в конвертиках, але їх немає, оскільки нам їх не привозять.
Зараз сезон паломництва в Греції, ще був виніс мощів святого Спірідона, і цих філахто просто фізично немає. Вони є всередині черевички. Звертайтеся, сайт Іконна Лавка, великий вибір святин святого Спірідона. Чекаємо на ваше замовлення, гарно пакуємо вам та відправляємо.